253-ю річницю відзначила мальовнича Садгора. Цьогорічне свято було сповнене не лише дитячим сміхом, але й смутком. Адже вперше місто за Прутом святкувало без відомого буковинця Дмитра Сірмана, який загинув, боронячи Україну від окупантів. Подробиці у сюжеті моїх колег.
Щорічно у третю неділю вересня Садгора відзначає День заснування.
Раніше свято Садгори відбувалося тут недалеко, в полі. От, і це було більше такий агроярмарок. Коли мій тато взявся за організацію цього свята, це вже почало бути з концертами, з ярмаркою, з різноманітними атракціями, які створюються для маленьких діток. Тому свято стало з такого ярмарку аграрного, стало більш потужним святом для всього міста.
Саме Дмитро Сірман спільно з іншими садгірчанами та небайдужими до цього мальовничого куточка Буковини людьми перетворили цю подію на масштабне свято.
Згадала Дмитра Онуфрійовича, власне, це людина, яка любила Садгору, напевне, за всю Садгору. І він є один з організаторів цього свята, йому теж ми завдячуємо. Він вивчав історію, він був закоханий в Садгору і це так робив, що всі, хто був поруч, так само в неї були закохані.
Проте після загибелі Дмитра Онуфрійовича його старший син взявся продовжувати справи батька.
Раніше мій тато робив все сам. І я приходив як гість і просто дивився, як класно він все організував, наскільки багато людей, як всі втішені. До цьогорічного святкування я був долучений. Я допомагав у пошуку артистів, пошуку ведучого. Тобто це свято вже частково на мене лягло як організатора.
Нині для всіх охочих провели екскурсію, маршрут якого спільно з колегою започаткував полеглий герой.
Сьогодні захід почався з екскурсії Садгорою, це було о 10 ранку, і ми отримали близько сотні заявок людей, які би хотіли цю екскурсію пройти. З технічних причин ми тільки змогли взяти їх 80.
Емоції такі, ну, двоякі, скажімо так, піднесення разом зі смутком. Не вистачає побратима, дійсно, з якими це все починали і досягли гарних результатів. Ну і свою місію, свою маленьку часточку я постарався вкласти.
Окрім того, нині влаштували благодійний ярмарок, організували розваги для дітей та розгорнули польову кухню. За словами начальниці управління культури Юлії Савтенко, садгірчани надзвичайно люблять своє місто за Прутом.
Вони дуже люблять це свято, вони збираються з друзями, з родинами, вони виходять, вони підтримують, вони долучаються до благодійного аукціону.
Зустрічаються, комунікують, і цим самим цей рівень садгірського свята, він піднімається. Я взагалі хочу запитати вас, в Чернівцях таке свято ми зараз зможемо десь провести? Ні, а в Садгорі ми його проводимо.
Олег Сірман розповідає, дивлячись на емоції малечі, яка завітала сюди, можна бути впевненим, що свято вдалося.
Дуже багато щасливих дітей, а це найголовніший показник для будь-якого свята, для будь-якого заходу. Тому те, що ми бачимо щасливих маленьких діток, це, напевно, ознака того, що захід сьогодні вдався.
Його слова підтверджують і маленькі гості свята.
Сьогодні відзначаємо день народження нашої Садгори. Не дивлячись на те, що Садгора є досить маленьке містечко, тут дуже класна атмосфера і досить хороші люди.
Сьогодні свято День Садгори. Тут дуже весело та є чим займатися.
Дуже весело, видно, що старались. Садгора дуже класно, подобається мені тут.
Я сьогодні виступав, прийшов з батьками своїми, і мені тут дуже подобається.
Дмитро Онуфрійович, навіть будучи військовим, продовжував популяризувати свою малу батьківщину, розповідає дружина полеглого.
Позивний мого чоловіка був Садгора. Вся Україна знає про таке містечко, як Чернівці, і про Садгору. Тому дякую йому і дякую всім, хто прийшов сьогодні на свято.
А щоб пам'ять про батька жила, родина створила благодійний фонд імені Дмитра Сірмана.
Хочу, щоб справи мого тата жили і розвивалися. Найбільший спадок, який залишив мій тато, це його друзі і знайомі, люди, які його поважали, любили. А разом з ними ми будемо продовжувати його справи.
Також нині організували виступи відомих виконавців Буковини та аматорських колективів, а розпочали святковий концерт із молитви за загиблими військовими.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.